Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому занятті ми з вами поговоримо про музику, її вплив на життя та здоров'я людини. Музика супроводжує нас все наше життя. Вона звучить у самих різних моментах. Ми чуємо її, коли дивимось художні фільми та мультики, на святах, під час подорожі, у торгівельних центрах та кафе. Музика впливає на емоції людини, її настрій. Вона може заспокоїти, народити сум або радість та щастя. Завдяки гормону щастя музика здатна навіть полегшити біль. Коли людина слухає музику, активізуються всі частини мозку, покращується її самопочуття, сон, пам'ять, знімається втома. Музика надихає людей на творчість та добрі вчинки. Але на такі позитивні зміни здатна частіше за все класична, красива музика. На відміну від неї, наприклад, важкий рок діє зовсім протилежно. Він руйнує імунітет, викликає агресію, сум, має дуже негативний вплив на психологічний та фізичний стан людини. Вчені провели дуже цікавий експеримент з водою. Краплині води давали слухати музику, потім швидко заморожували, а потім у міцний мікроскоп дивилися, що з цього вийшло. Уявіть собі, при прослуховуванні класичної музики з'являлися дуже красиві сніжинки. А слухаючи, наприклад, важкий рок, вода нібито страждала та приймала неприємний вигляд, як після вибуху. Організм людини на сімдесят відсотків складається з води, тому дуже важливо, яку музику ми слухаємо. Я знаю, що всі ви просто обожнюєте руханки та таночки. Неможливо танцювати без музики, вірно? А руханки з таночками теж дуже корисні. Вони зміцнюють всі групи м'язів, покращують осанку, активізують мозок, допомагають підняти настрій, розвивають почуття ритму та художній смак. А ще всі люди дуже полюбляють співати. Співи теж дуже корисно впливають на стан здоров'я людини.
Організм насичується киснем, очищується від шлаків. Також спів тренує м'язи та підвищує міцність серцево-судинної системи. А ще співи знімають стрес та напругу. Тож, діти, слухайте красиву класичну музику, співайте, танцюйте та будьте завжди здорові. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!